Біль пекучий, Гостомель, Буча, Ірпінь,
Це для говнокритиків.
над нами тінь. Буча, Ірпінь, Гостомель,
Ви приходите до мене і пишете коментарі.
по тілу судоми, втома, погроми, розбиті райони, і справа не в тому, що тепер немає дому, а в тому, що в дім прийти немає кому, війна ставить крапку.
Адже вам вистачає на це часу і енергії, так? Але мене не цікавить ваша критика. Розумієте? Все, що я тут роблю, це канал некомерційний для особо одаренных. Уже в сотий раз. Все, що я тут роблю, я роблю між роботою. Я не навчався у музикальній школі. І якщо моя душа просить співати, то я буду співати. І я не буду нікого питати, що мені співати і як. Але якщо ви спускаєтесь з небес і тут пишете коментарі, адже вам вистачає на це часу, так я вам скажу, ваше лайно мене не цікавить, абсолютно не цікавить. Тут не для критики це робиться. Я знаю, що мені робити. Ви не маєте слова. Тут моя територія. Ви нічим не відрізняєтесь від тих москалів, які приходять і кажуть, тут те, Сосія вперед, чи там не позорь Цоя, чи ще щось. Вам яка різниця? У себе.